Доброго суботнього, доволі прохолодного ранку. Сонечко ніби десь і починає сходити, але чомусь холодно, не знаю. Але не дивлячись на те, що такий ранок, дехто у мене просить уже десь сніданок. І це хочу вам сказати не чоловік, тому що він он каву випив і вже трактори починає заводити, і не діти, тому що діти сплять. А це у мене ось хто. Ось перші цесаренятка. Я то зночі чула, що вони мені тут <laughs> тарабаніли і тарабаніли, але не вставала, не дивилася. Думаю, хай собі сушаться до ранку, рано встану, побачу, скільки їх тут. От, дивіться, дивіться, ще одне проситься. Зараз вийму. От, дивіться, бачите, як вони вже все, що не попадя довбуть. От, зараз вийму вас, щось посажу і насиплю. Насиплю їсти що-небудь, будете вчитися довбти, і побачу, повиймаю ось ці шкарлупочки і побачу, що там ще в мене, чи має що бути, чи ні. Ну, судячи з яєць, ось надовбане, ще ось це надовбане, ще має щось бути. Все, тому підемо малята. Значить, що ми маємо у цих малят? Цих тут семеро. Яєчок надкльовано нарахувала ще десяток. Решта поки що не надкльовані, тому не знаю, що, чи чекати від них що, чи як. Так, з бентамочок одне, два надкльованих, одне що? Одне нічого не чую. І решта на 2 дні пізнішенькі. От. Тому все. Накриваю і чекаю. Що ти, з півнями орати?
Чого ж з півнями?
<laughs> І бо он <laughs> тюльпан співає, сидить.
А йому співати. Треба поїхати виворати.
Ну да, це ж.
Мати просять. Ну а що ж ти зробиш? Картоплю ще хочу, щоб я посадив. Не тільки вигорав. А я не буду мати коли. Хай самі садять.
О, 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 о. О. <laughs> Давайте з Юрою на трактор. Города орати.
В колекції є трактора Вітьки всі. Еті Джон Дір, кажуть, немає. Ей, який стоїть.
<laughs> Ну що, фі-фі-фі?
Поїхав.
Не хочу.
Мене сьогодні не жди. Я не знаю, коли я вернуся.
Добре, що сказав.
Ну додому буду наїжджати частенько.
Ой, додому він буде наїжджати. Вчора цілий день, сьогодні цілий день, і ще завтра, напевно, що і післязавтра. Ой, а мені сумно. Мені як його немає вдома, то мені сумно. І тут уже просять снідати. Тільки от не знаю, що з ними робити. Порадили в коментарях, що краще їх закрити десь окремо, тому що до курей все-таки небезпечно. І я, знаєте, щось теж роздумалася. Сіно, <laughs> дивіться, бачите, що вони вже роблять? Думаю, сіно. Це ж як я біля них сиджу, то я бачу, що вони там собі ходять і кури збоку ходять. А якщо мене не буде, хто його знає, як ці кури поведуться. Ой, тому треба щось придумати. Так, я таки щось придумала. Знайшла в загашнику старий-старий стіл. Тільки подивіться вже, який поточений. Повідбивала <laughs> кришку. Вона там вже не було, знаєте, що відбивати. От. Перевернула ножками догори. Зараз степлером по кругу приб'ю сітку. І таке, знаєте, собі невеличке, правда. Ну, але ж воно в мене буде пересувне. Захотіла, посунула далі, захотіла на сонечко, захотіла в холодочок. От. І вже їм, і це вже буде, і травичку буду скубити, і якусь мурашку ловити, і вже ж буде краще, правильно?
Так, ну от, зараз будемо бачити. О. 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 Все. З одними поки що розібралась. Не знаю, як надовго. Ну, але поки що буде так. Все, треба йти заганяти каченята. А то дивіться, от якісь дуже крепко вправні вже повилазили. Іду виганяти, закривати. А ви сидіть. Все, закрила качок. От вони, хтось їсть, хтось плаває. Потрібно насипати ще їм корму і потрібно підкидати свіжої зелені. Те все потрібно вже забирати. Ну що, тепер з вами? Ходімо. Ну от, а цесарята вийшли туди, де були курчата. Правда, їх я візьму під скло, насиплю їм корму і покришу дрібнесенько споришу і кровавнику. Тому що цесарята, вони такі, їм потрібна зелень уже з перших днів. І ще було б і бажано і яйце варене, ну, але поки що будуть без яйця. Слухайте, і ось це майже цілий ранок, ну хіба не діти, а ще до квочечки не дивилася. Підемо. А ну давай, ну що там у тебе є? Є що? О, є, такі хороші. Дивись, ну дивись на них. І біленьке, і чорненьке. А де біленьке взялося, ти мені скажи? От я думаю, ну що це за бентамочки там такі з кохами? А це ж таки є такі бентамки. Дай я достану цю шкарлупку, викину.
Дивись. Дай ну. І що ти там ще маєш мені? Покажи, ну, є, є, є. Так, це щось не знаю. І це ще не бачу. Ой, ти моя золота. Ну, дай, іди ну сюди тако. Почекай. Так, ще один. Не знаю, треба слухати. 2, 3, 4, 5. Так, 5 чи 6 ще точно буде. Все, повертайся, давай. Давай, повертайся до своїх малят, повертайся. Все, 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 повертайся. О, о, давай. Висиджуй, бо там в інкубаторі ще двоє висиджуються. Ну і так раночок минув, півні вже кругом співають на всю. Юра зараз прийде, скаже, годуй мене чимось. О, а ще потім свині. Але нічого, то все добре. То все добре, аби мирно.